Столична мерія пережила штурм. Громадські активісти хотіли було потрапити усередину, щоб подивитись, як працюють обрані ними депутати Київради, але їх не пускали. Тоді люди вирішили самі зайти і запустити інших. Чим закінчився візит киян до влади, які рішення прийняла мерія, дивимось далі.
До зустрічі з народом готові. Київрада зачинила всі двері. Ось парадне, це боковий вхід. Сюди пускають лише журналістів, а це ось задні. Саме тут до закриття встигла прорватися купка активістів.
Руки! Чого, чого ви б'єтесь? Не маєте права!
Вартові дали маху і тепер посилено стережуть всі входи і виходи. Однак усередині вже активісти, опозиційні народні депутати і депутати Київради. Намагаються потрапити на четвертий поверх, де має відбутись засідання.
Правильно, треба стукати, треба проситися на сесію, давайте стукати.
Коли стукати набридло, вони заспівали.
Ах, лента за лентою набої подавай, українські повстанці в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай.
Так нічого і не домігшись, депутати і активісти пішли шукати секретаря Київради, щоб та пояснила, чому не пускають на засідання і коли воно розпочнеться. Кияни бігали усіма поверхами, але Галини Гереги так і не знайшли. Перепочивши, вирішили, треба запускати народ з вулиці, що мітингують під міськрадою.
Величезні групи людей, у яких крадуть сквер, чи парк, чи просто прибудинкову територію, будуть заходити до зали засідань нормально, я подивлюся, хто це зможе красти.
Відкривши парадні двері, громада зламала інші і зайшла до колонної зали.
Я даже буду сегодня ночевать здесь. Да.
У напівтемряві оголосили, сидітимуть тут, доки до них не прийде голова міськадміністрації Олександр Попов. Найнетерплячіші пішли до чиновника самі.
Попов, давайте нам Попова, а то нас не пускають до нього.
Пустите, я зайду, я двадцать лет этого ждала.
Зараз ви не зайдете.
Зайду.
Зараз народні депутати.
А я кто?
А пропустіть, будь ласка, пропустіть, будь ласка, пропустіть.
я,
З дверей якраз виходять депутати, народні і місцеві. Вони були на перемовинах із Поповим.
І будь-яке питання до Попова, воно зводиться до того, що я не впливаю на Київську міську раду, я не впливаю на Герегу, я не впливаю на все те, що тут відбувається.
Будь-які... Ну, власне, такі ж самі відповіді дає Герега, що вона не впливає на Попова, і вони, власне, знаєте, отак от тикають пальцями один на одного.
Секретар Київради таки знайшлася. Галина Герега говорить, через те, що хулігани зірвали сесію, бюджетники залишаться без грошей і сніг не вивезуть. На порушників вона вже поскаржилась прокуророві та міліції.
В будівлю вірвалось більше двадцяти хлопців в спортивних костюмах, ламали двері і не дали можливості нам відкрити пленарне засідання.
Вийшов до людей голова К М Д А Олександр Попов. Він запевнив, до приміщень, які належать адміністрації, пускатимуть. Це кілька кімнат на першому поверсі, де зазвичай вели прийом громадян. Чиновник обіцяє домовитися із міськрадою, щоб на сесію пускали виборців.
Щоб була якась квота визначена для того, щоб при засіданні міської ради могли бути присутні ті, кого визначать, ну, громадські організації.
Більшість людей погодились на умови. Їх було тут більше як дві сотні. Під вечір ряди поріділи. Сторони вирішили взяти тайм-аут. Депутати спробують прийти на засідання вранці п'ятниці. Доти люди залишатимуться ось у цій колонній залі. Вони бояться, якщо вийдуть звідси, вже не зможуть повернутися. Олена Афанасієнко, Данило Городецький, Тарас Матвіїв, Андрій Шурін, ТVi.